Усім привіт. Так, а слайди, клікер, ось слайди. О, да. Хтось з вас мене знає, хтось не знає, тому я розкажу, хто я є такий. Мене звати Сєва, я десь багато років вже працюю. Зараз я працюю Head of Infrastructure в Let's Enhance. До цього працював хедом інфраструктури, техлідом, лідом, ким завгодно в таких компаніях, як Ring, Grammarly, Ebury, Kuna, да, багато компаній. Ось. Хтось може знати мене як засновника DevOps спільноти Ukrops Club. Ну і ще я веду телеграм-канал «Українська DevOps-армія». Та, таке. Сьогодні я буду з вами, це буде не великий доклад, це буде маленька доповідь. Я буду з вами розмовляти про техніку продуктового інтерв'ю. Тому що я кілька років відпрацював як Chief Product Officer також. Це був дуже цікавий досвід, потім я навіть консультував по продукту. І я багато з цієї області переніс знань в DevOps. Тому буду розповідати вам про ці знання і дуже сподіваюся, що це буде корисне. Перше, що таке продукт інтерв'ю? Це штука з продукт-маркетинга. Навіщо воно потрібно? Сама головна ідея в продукт-маркетингу – це розуміти ваших клієнтів, це розуміти, що ваші клієнти хочуть. В нашому випадку, якщо ми робимо щось кльове, і ми працюємо, ну, я знаю, що є деякі люди з аутсорсу, може їм це буде не так корисно, але якщо ви працюєте в продукті, то вам треба розуміти вашого користувача. І ваш користувач – це інженери, для яких ви робите платформи, для яких ви робите тули, яким ви допомагаєте зробити їх процес краще. Ваш користувач – це CTO. Ваш користувач – це продукт, якому ви зменшуєте time to market. Тому я вважаю, що будь-якому девопсу треба розуміти, що саме вони хочуть сказати, розуміти, де в них болить. Також трапляються більш практичні ситуації, коли інженери з сусідньої команди ведуть себе дуже дивно. Там, наприклад, вони хочуть, ну, не знаю, кажуть: о, а на setup мені там якось GitHub, щоб він мені на AWS користувача створював кожен раз різного. Ну, якісь дивні запити. Я думаю, у будь-кого, ну, може не у будь-кого, але у багатьох з вас є такі випадки, коли там девелопери приходять і просто, ну, щось дивне просять. І ви думаєте, ну, це воно ідіоти. Але, ну, це неправда. Зазвичай люди можуть чогось хотіти. Вони можуть хотіти вирішити якусь свою проблему. І вони просто можуть не знати, як її вирішувати. Вони можуть не знати, чи вони можуть взяти якесь одне рішення, яке їм сказав якийсь знайомий DevOps, чи вони десь на конференції почули, і потім прийдуть і кажуть: "Нам треба так, бо в нас є ця проблема, в нас болить, нам треба, щоб ви так зробили". Але насправді в них просто немає, ну, експертизи. І це ви, як DevOps, як SRE-інженер, як infrastructure інженер, це ви маєте зрозуміти, що саме в них за проблема. Тому у цьому випадку треба використовувати інтерв'ю. Зазвичай девопси роблять не так. Я навіть зробив скріншот з Baldur's Gate, бо мені дуже сильно <laughs> здалось дуже таким життєвим. Окей. Наче ми всі. Я з собою погодився, що продуктові інтерв'ю потрібні. Якщо хтось не погоджується, то потім я <laughs> в питаннях розповім. Продукт інтерв'ю зазвичай це така дуже творча справа, тому що вам треба знати, що де саме проблема. Для того, щоб це знати, є суперкрута книжка, називається The Mom's Test. На українською, мабуть, це "Запитай маму" чи "Тест мами". Вона то. Як-як? А, так, супер крута книга, там кожне слово золото. І я вам раджу її почитати, але щоб ви не читали, я вам ще її перескажу своїми словами. <laughs> Головні правила продуктового інтерв'ю. По-перше, це продуктове інтерв'ю нічим не відрізняється від звичайного спілкування. Тільки тим, що ви знаєте, що ви питаєте, навіщо ви питаєте, кого ви питаєте, і потім думаєте, що робити з відповідями. А саме перше і головне правило любого інтерв'ю, любого спілкування з девелоперами, що ви не повинні нав'язувати свої ідеї. Ваша мета — це зрозуміти, що вам хочуть сказати. Якщо ви приходите на інтерв'ю і у вас вже є готові ідеї, то я дуже вам раджу помедитувати чи там подивитись YouTube і потім, чи там, ну, не знаю, не спати 2 дні, щоб ідеї у вас більше не було. Тому що <laughs> вам треба приходити чистим, а не нав'язувати що. І друге дуже важливе правило — це треба бути нейтральним. Це не завжди легко зробити, але ви маєте постаратись зробити так, щоб девелопери чи CTO не думали про те, що ви будете якось використовувати їх відповіді проти них. Вам можна якось сказати, що ось ми зараз я збираю питання, я хочу для себе зрозуміти, я хочу покращити свій процес, тому я хочу зрозуміти, як у вас виходить. Що є така штука, називається blameless. Ви маєте сказати, що у вас є якісь можуть бути проблеми, ви можете робити щось дивно, і все це через мене. Все це через мою команду. Тому ми хочемо зараз у вас запитати, розпитати про ваше життя, щоб далі усе це використати. Вам треба бути максимально нейтральним і цю нейтральність донести до розробників. Коли інтерв'ю починається, ваша головна ціль – це відділити проблему від рішень. Наприклад, до вас приходить девелопер і каже: ми хочемо, щоб на кожну гілку в гіті підіймався новий Kubernetes кластер. Ну, це дивно. І вони прям... І потім ви кажете, ну ні, так, ну це дорого. Він каже, ну як це дорого? Це не дуже дорого. Ти кажеш, це складно. А він каже, ну професійний DevOps так би зробив. Ну, тобто, ну, може бути. Але головна проблема в тому, що новий кластер Kubernetes під кожну гілку – це не проблема. І, ну, ви питаєте, які у вас проблеми? Він каже, ну, нам не вистачає нового кластеру під кожну гілку. Це не проблема, це рішення. І вам треба зрозуміти, де саме проблема. Для цього не питайте, де проблема, питайте, якщо б ви могли б щось змінити, я тут написав, що б ви змінили, що складне, коли якийсь процес пройшов класно, а коли якийсь процес пройшов погано, що змінилось? Тобто питайте не давайте їм, не давайте їм нав'язати рішення і не давайте їм зупинитись в рішенні. Просто задавайте питання, які будуть навколо цього, які дозволять подивитись, де саме проблема. Інший дуже крутий трюк – це провокувати інженерів на розповідь про життя. Тобто ти Ти починаєш питати. Розкажи, ось ти приходиш на роботу, починаєш працювати. Який твій день? Що ти робиш? Коли ти комітиш? З ким ти спілкуєшся? Як проходить реліз? Ось як ви отримуєте код від завдання від продукта? Хто кодить? Як ви вибираєте? Скільки код там в рев'ю? Скільки код чекає, доки його протестують? Треба питати про життя, яку ідею ти запускаєш, скільки там ця, ну, просто про життя, щоб це була історія, а не конкретна штука про там, що ось в мене релізи медленні. Якщо інша штука, що якщо девелопери наполягають, що в них є якась проблема, то треба запитати, як вони її вже вирішують. Наприклад, якщо ми візьмемо кейс з Kubernetes кластером під кожну гілку, то, мабуть, якщо ця проблема суттєва, то завжди девелопери знаходять якісь обхідні путі, обхідні шляхи. Дякую дуже вам. Обхідні шляхи, щоб якось її вирішити. Не буває такого, що у компанії чи у когось проблема, і люди просто, ну, стоять, дивляться на неї і плачуть. Ну, <laughs> може, таке буває, але це прям, ну, завжди якось через ось так ось, але щось вирішують. І дуже часто треба, саме для цього треба питати про життя, щоб зрозуміти, які проблеми вони вже вирішують. Ось отак от якось. Так, наступний. Далі дуже рекомендую в усіх питаннях дивитись, де на девелоперів тисне, де тиск. Тому що усі процеси в усіх компаніях, вони усі проходять під тиском. На девелоперів тисне продукт, чи маркетинг, чи на продукт тисне маркетинг, чи sales. Девелопери тиснуть на девопсів, щоб ті щось зробили. І завжди треба розуміти, звідки йде тиск, який тиск йде, чи там як цей тиск їх якось викривлює. Тому завжди питайте, коли, наприклад, коли у вас був кейс, коли вам треба було щось робити на вчора. Чому? Коли там був кейс, що вам треба було щось робити, а інші команди не робили. І ці кейси треба нотувати, і потім В моєму випадку майже завжди, в мене тільки один раз було так, щоб це не було корисно, але майже завжди нотування тисків, хто на кого тисне, хто кого змушує щось робити, дуже-дуже допомагало зрозуміти, де саме проблема. І інший кейс також дуже цікавий – це питати девелоперів про незаплановану роботу, тому що нема нічого гіршого, чим незапланована робота. Просто питайте, коли було так, що ви там запланували щось зробити таску, а потім робили щось інше. Тому що незапланована робота це дуже воно не дуже лепиться в цю ідею з продуктовим інтерв'ю, але це просто від мене порада питати людей про незаплановану роботу, тому що це дуже сильно допомагає. І це дуже такий простий спосіб якось покращити процеси. Якщо ви використаєте усі ці поради, вам треба буде потім взяти ці слайди десь, не знаю, чи запам'ятати. Я знаю, тут багато людей, які гарно запам'ятовують. Я дуже рекомендую просто написати десь 10-15 питань до розробників і просто потратити півгодини. Зазвичай це півгодини часу. Але вилазить таке, що компаніям економить, ну, просто великі гроші. А саме головне, це дозволяє краще зрозуміти, з ким працюєш, і, ну, і що люди починають тебе цінити, ти більше цінуєш їх роботу, і все взагалі становиться дуже круто. Ось. І це було все. Книга The Mom's Test, Telegram, Slack. Дякую.